Чи знали ви, що у світі існує ціла категорія бізнесів, для яких не потрібні ані склад, ані виробництво, ані навіть закупівля товару? Бізнеси, для яких потрібні лише три речі: ноутбук, інтернет та знання. Просто вдумайтесь в ці цифри. Тільки на одній платформі Etsy щомісяця 500 мільйонів людей шукають унікальні товари. І значна частина з них купує продукти у продавців, які ніколи в житті не бачили свій товар наживо. Це реальна бізнес-модель, про яку 95% людей навіть не знають. І називається вона Print on Demand. І сьогодні я покажу вам крок за кроком, як ця модель дозволяє звичайним людям без досвіду та вкладень будувати бізнес, який приносить стабільно 1500-3000 доларів на місяць, продаючи реальні товари на цьому величезному ринку. Ми розберемо, як це працює, які ніші найприбутковішими, і я покажу вам реальний приклад мого учня, який з нуля побудував успішний магазин саме за цією моделлю. Тому раджу додивитися ролик до кінця. Чому ця модель ідеальний старт? По-перше, ви стартуєте з нулем вкладень. У звичайному бізнесі потрібні гроші на закупівлю. Тут ви нічим не ризикуєте. Ви створюєте дизайн безкоштовно, і тільки коли хтось купив ваш товар, тоді фабрика його друкує. По-друге, вам не потрібен склад, жодних коробок у квартирі, жодного пакування. Фабрика все робить за вас автоматично. Ви можете бути на Балі, у Варшаві чи в Києві, бізнес працює без вас. І найголовніше, це працює прямо зараз. Зараз я вам покажу приклади магазинчика в ніші Print on Demand. Давайте ось перший за 3 роки. Вони зробили 32 тисячі продажів. Дивіться, різні принти на футболках. Ціни, до речі, не маленькі, от по 40 доларів. Тепер давайте зайдемо на eRank і подивимося статистику цього магазинчику. Я, до речі, вже собі його додав. Ось можна все прозоро подивитися. Ось статистика помісячно. Дивіться, навіть якщо взяти дохід з однієї футболки, то у них бачимо по 42 долари вони продають. Там собівартість буде доларів 15. Ну давайте нехай 10 доларів буде. І ось дивіться помісячна статистика. 300 продажів, 350, 600. Тобто це 3, 4, 5 тисяч доларів вони роблять чистими кожного місяця. Це от тільки з одного магазинчика Print on Demand. Ми можемо зайти в Listings і тут подивитися вже детальніше саме от скільки вони заробляють. Дивіться, одну футболку продали на 80 тисяч доларів, другу 64 тисячі, 55, 48 тисяч, тобто доволі непогано. Це просто от один магазинчик. Давайте от візьмемо другий, зайдемо. Ось ще магазинчик за 2,5 роки, от можете порахувати по прибуткам, 30 тисяч продажів. Відкриваємо тут ціни трішки дешевше. Я думаю, вони, давайте подивимось по цим, десь 7-8 доларів мають з однієї продажі. Якщо зайти на eRank, то там, я думаю, також десь 300-400 продажів вони на місяць роблять. Тобто 3-4 тисячі і, можливо, навіть більше. Давайте зараз затрекаємо цей магазин, щоб не гадати, розуміти всю статистику. Ух, <laughs> друзі, я помилявся, 1200 продажів вони роблять на місяць зараз. Я вже там побачив знизу статистику. Дивіться, 28 продажів в середньому в день. І от дивіться, 2300 продажів вони роблять в місяць. Дивіться, друзі, 2300 продажів. Навіть взяти от чистими з там по 7 доларів, ну давайте от 7 помножимо на 2300. Це чистий прибуток. 16 тисяч доларів чистими вони мають з одного магазинчика. Ось дивіться. Роблять принти. Я Як це взагалі працює? Давайте заходимо, є такий сервіс Printify. Тут ви відразу можете обрати будь-яку футболку, будь-які, ну давайте от заходимо в каталог і дивимося, що тут є. Там різні світшоти, різні там чашки, кружки, там ці чохли на телефон. Давайте от в цьому випадку Women's Clothing T-shirts. Беремо саме футболки. Беремо бестселер, от футболка коштує від 8 доларів. Ще дивіться, коли ви заходите на Printify, купуєте преміум аккаунт, рекомендую це робити, коштує 30 доларів на місяць. У вас буде 20 доларів знижка. Тобто оця саме футболка буде коштувати там 7 доларів зі знижкою, і плюс ще декілька доларів буде коштувати саме ваш принт. Ну, от як це працює? Натискаєте Start Designing. І тут ви можете робити свій будь-який принт. Ви можете там завантажити фотографію, ви можете написати будь-які слова. І ось навіть на цьому сервісі ви можете робити там різні принти, і вже цей сервіс дає вам готові макапи. Можете навіть там завантажити будь-яку фотографію. Давайте просто приклад візьмемо. Ось, і вже робити саме принти, готові футболки. Ось приклад макапів, тобто як вони виглядають. Дивіться, готово. Натискаєте Save Product, і ви вже цей продукт можете додавати в ваш лістинг на Etsy. І вже там робити SEO-шку, налаштовувати і продавати, ставити націнку і на цьому заробляти. Це просто такий як банальний приклад. Тут насправді от заходите на Placeit, дуже багато різних тут платних макапів, котрі можна використовувати. Можна робити їх також в AI, в Gemini, в Perplexity, в різних сервісах і робити це під себе. Це просто саме такий легкий спосіб. Тому, друзі, схема дуже проста. Тобто є компанія, наприклад, котра має різні фабрики в Штатах, в Британії, в Європі. Вам заходить замовлення, тобто ви робите ось такі дизайни з готовими макапами, вам заходить замовлення, ви це з'єднуєте ваш магазинчик Etsy з Printify, натискаєте, заходите в Orders, натискаєте відправити все, декілька кліків, і замовлення йде вже вашому покупцю. Тобто вам не потрібні вкладення ні в товари, вам не потрібно мати склад. Тобто все максимально легко через цю компанію ви робите, ще є декілька компаній, але там з Printify я вважаю, що найдешевші ціни і дуже зручно з ними працювати. Тому, друзі, таких прикладів магазинів ви можете побачити дуже багато. Ось там за 11 місяців, дивіться, 19 700 продажів. Тобто принти можуть бути як на футболках, так і на світшотах, так і на там чашки, кружки, як я казав, на будь-чому. І от якщо взяти каталог, ви можете подивитися, дуже багато, дивіться, на чому можна робити принти. І вже ця компанія дає вам готову продукцію, там men's clothes, давайте там чоловічі футболки. Ваша задача просто робити самому дизайни, ставити націнку і на цьому заробляти. По прикладу магазинчиків, ви бачите, які реально прибутки на цих магазинах по 1000, по 2000 продажів вони роблять на місяць і заробляються. От тільки, дивіться, просто продаючи дизайни на футболках. Таких магазинів безліч, просто подивіться.
Ось 70 тисяч, 40 тисяч доларів на одній футболці, 41 тисяча. Тому, друзі, вважаю, що доволі-доволі непогано. Що таке Print on Demand простими словами? Це гібрид цифрових та фізичних товарів. Ви створюєте дизайн один раз, але продаєте реальний фізичний продукт, футболку, кружку чи постер. Давайте покажу вам процес крок за кроком на прикладі однієї з найпопулярніших платформ Printify. Крок перший. Ми знаходимо в каталогі товарів Printify. Тут же є сотні готових продуктів, футболки, худі, кружки, чохли для телефонів, постери, все що завгодно. Ми просто беремо те, що хочемо продавати. Наприклад, класичну футболку. Ми переходимо в редактор дизайну прямо на платформі. Printify дає нам готовий макет, мокап цієї футболки. Нам не потрібні складні програми. Прямо тут ми можемо завантажити готову картинку, написати будь-який текст, смішну фразу, мотиваційну цитату і обрати для нього шрифт та колір. Розмістити дизайн на футболці так, як нам подобається. Весь процес створення готового продукту займає 5-10 хвилин. Наступний крок: ми підключаємо Printify до нашого магазину на Etsy. Це робиться в кілька кліків. Після цього наш новий товар з нашим унікальним дизайном автоматично з'являється на вітрині нашого Etsy магазину, готовий до продажу. Ми самі встановлюємо на нього ціну. Наступно відбувається продаж. Ось як ви заробляєте. Клієнт на Etsy бачить вашу футболку і купує, наприклад, за 35 доларів. Printify автоматично отримує це замовлення, вони беруть чисту футболку, друкують на ній ваш дизайн, пакують і відправляють напряму вашому клієнту. З грошей, які заплатив клієнт, Printify списує свою частину за виробництво та доставку, наприклад, 18 доларів. Etsy забирає свою комісію близько 16%, ваш чистий прибуток з одного продажу приблизно 10-12 доларів. Ви не берете участі в процесі. Ваша єдина робота – це придумати ту класну ідею для дизайну і правильно виставити товар на Etsy. Все інше – це автоматизований процес, який працює на вас 24 на 7. Якщо ви зараз думаєте, це звучить круто, але я не знаю, як обрати правильну нішу, налаштувати магазин, просувати свій товар і пройти весь цей шлях, то для цього є ми. Разом зі мною та моєю командою ви можете побудувати такий бізнес під ключ. Ми допоможемо вам обрати нішу, запустити магазин, не потрапити в бан, правильно просувати товар, пройти весь цей шлях за руку з досвідченими практиками. Якщо ви не хочете розбиратися в цьому самостійно, а хочете отримати готові рішення, анкета попереднього запису на навчання знаходиться в описі під цим відео. А ми продовжуємо далі. Чому Etsy плюс Print on Demand – ідеальна формула? Все просто. На Etsy вже є готова аудиторія платоспроможних покупців з усього світу. Вони самі шукають унікальні персоналізовані речі, і все це з повною автоматизацією та високою маржею. Як створити дизайн, якщо ви не дизайнер? Забудьте про складність. Простота продається краще. Використовуйте готові мокапи, шаблони в сервісі Printify, за допомогою яких можете генерувати свій принт. Найкраще продаються ідеї, пов'язані з мотивацією, хобі та професіями. Головне надихайтеся, але не копіюйте. Так, вам потрібно буде додати магазинчик. Заходите в dashboard, натискаєте Connect My Store, зліва Connect to Etsy і два кліки, і автоматично буде додан ваш магазин. Далі давайте ще покажу деякі Print on Demand. Декілька магазинів з принтами. Це може бути принти на футболках, на будь-що, на кружках. За 5 років 300 тисяч продажів. Дивіться. Принти можна робити на будь-чому. І Printify система, вона дає цю можливість. Ось давайте відкриваємо, дивимося.
20 доларів, там 19 доларів за кружку. Відкриваємо магазин. За 4 роки 98 тисяч продажів. Ось дивіться, всього 160 товарів. Ось як вони виглядають. Це все там, це все принти. Дивіться, ось кружки також по 15 доларів. Цей магазинчик не дуже займається, 700 продажів. Можна подивитися в цілому по пошуку. Різні магазини. Дивіться, це можуть бути навіть принти на книжках. Тобто варіантів насправді безліч. Я знаю, що найкращий спосіб зрозуміти бізнес-модель – це побачити її в дії. Тому давайте розберемо реальні результати мого учня Дмитра, який почав з нуля. Дмитро прийшов на навчання, шукаючи спосіб заробляти онлайн. Він обрав для себе саме модель Print on Demand через її простоту та відсутність ризиків. Він слідував системі, яку я даю, обрав нішу, навчився створювати дизайни, які продаються, та правильно налаштував свій магазин. А тепер подивіться на його цифри. Загальний оборот його магазину склав на сьогодні 31 тисячу доларів. Тільки за останні 30 днів оборот 3400, що стабільно приносить йому чистий прибуток. Коли я запитав Дмитра, що було ключовим у його успіху, він відповів: "Я отримав всю потрібну інформацію та підтримку від кураторів, що дозволило уникнути помилок на старті". Успіх Дмитра – це результат застосування перевіреної системи до високопотенційної бізнес-моделі. Це доказ того, що будь-хто, хто готовий вчитися і діяти, може досягти таких результатів. Топ-4 прибуткові ніші для старту. Тепер, коли ви побачили, що це реально, ось кілька ідей, з яких починав Дмитро та інші мої учні. Мотиваційний постер для підприємців, середній чек 35-50 доларів. Футболка для професії, середній чек 25-35 доларів. Кружки для хобі, середній чек 18-25 доларів. Медичні анатомічні постери, середній чек 40-60 доларів. Давайте без ілюзій, 1,5-3 тисячі доларів на місяць за 3-5 місяців роботи – це досяжно. Не за тиждень, це марафон. Для доходу в 2000 доларів вам потрібно близько 130 продажів на місяць, що цілком реально з портфелем у 30-50 дизайнів. Я знаю, що зараз ви можете думати: окей, 30-50 дизайнів – це реально, але які саме дизайни? Як їх правильно просувати, щоб отримати ці 130 продажів? І це правильне питання. Ви можете витратити до 6 місяців, щоб знайти на них відповіді методом проб і помилок, а можете отримати готову систему, яка дозволить вам створити ці 30-50 правильних дизайнів і вийти на ці цифри за 3-5 місяців. Якщо вам цікавий другий швидкий шлях, залишайте заявку в анкеті попереднього запису. Посилання на неї є в описі під цим відео. Часті помилки, які вбивають продажі. Помилка номер 1. Занадто складні дизайни. Новачки часто думають, що для продажів потрібно створити справжні витвори мистецтва з 10 елементами та 5 кольорами. Це не так. Люди на Etsy гортають стрічку з телефону ноутбуку. Ваш дизайн має зчитуватися за одну секунду. Складний малюнок з дрібним текстом просто проігнорують. Найкраще продається простота, одна чітка ідея, одна фраза, яка викликає емоцію, і два-три кольори. Помилка номер 2. Копіювання популярних дизайнів. Це найшвидший шлях до бану. Ви бачите бестселер, думаєте, я зроблю так само, тільки зміню колір. І через тиждень ваш магазин заблокований назавжди. Алгоритми Etsy дуже жорстко відстежують копіювання. Правильний підхід: надихайтеся, але не копіюйте. Проаналізуйте, чому дизайн популярний. Можливо, це смішний жарт, або він б'є біль конкретної аудиторії. Візьміть цю ідею і створіть на її основі свій абсолютно унікальний візуальний продукт. Наступна помилка – продаж лише одного типу товару. Ви Створили класний дизайн і завантажили його на футболку. Це помилка, яка коштує вам 80% потенційного прибутку. Людина, яка в захваті від вашого напису, може не носити футболку, але з радістю купить кружку або постер з цим же дизайном. Ваша задача — дати їй цей вибір. Кожен ваш дизайн має бути представлений мінімум на 3-5 різних товарах: футболка, худі, кружка, постер або сумка. Це займає додаткові 10 хвилин, але збільшує ваші шанси на продаж в рази. Погані ключові слова. Ви можете мати геніальний дизайн, але якщо у вас в назві написано просто cool t-shirt, вас ніколи не знайдуть серед мільйонів інших. Etsy – це в першу чергу пошукова система. Ваші назви, теги та описи – це 80% вашого успіху. Замість short cool design потрібно писати конкретні довгі запити, які вводить ваша аудиторія. Правильне SEO на Etsy – це ціла наука, від якої залежить, чи побачить ваш товар взагалі. Саме тому на моєму навчанні ми розбираємо це до дрібниць. Я даю готові формули для створення назв, які продають, показую, як знаходити сотні прибуткових ключових слів за допомогою спеціальних інструментів, і перевіряємо разом з командою ваші лістинги перед публікацією. Це той етап, де правильні знання економлять місяці часу і приносять перші гроші. Наступна помилка — здатися занадто рано. Найпоширеніша і найприкріша помилка. Ви працюєте 2 тижні, не бачите жодного продажу, думаєте, це не працює, і все кидаєте. Новому магазину та новим товарам потрібен час, щоб алгоритми Etsy їх побачив, проіндексував і почав показувати людям. Перші органічні продажі найчастіше з'являються на третьому-шостому тижні систематичної роботи. Ті, хто перемагають у цьому бізнесі, не найталановитіші, а найтерплячіші. Вони просто продовжують додавати дизайни, поки інші здаються. Це не тємка. Відноситесь серйозно та відповідально до побудови вашого майбутнього онлайн-бізнесу. Отже, ви побачили, як працює Print on Demand. Тепер у вас є три шляхи: нічого не робити, пробувати самому або пройти цей шлях за готову систему разом зі мною та моєю командою. У мене є навчання, де я допомагаю побудувати свій онлайн-магазин в ніші Print on Demand на Etsy з нуля до перших 1,5-3 тисячі доларів на місяць. Там ви отримаєте повну покрокову систему, підтримку та готові рішення під ключ. Я вже 6 років на Etsy з сумарним оборотом моїх магазинів на 2,7 мільйонів доларів та 300 плюс успішними учнями. Разом зі мною працює команда кураторів практиків, 60% моїх учнів – це українці, які виїхали. Польща, Німеччина, Іспанія, Португалія працюють з ноутбук. Отримують долари. Якщо ви продаєте фізичні товари, Нова пошта відправляє з України в США за 5-7 днів. Війна не завада заробляти долари. В описі під цим відео є посилання на анкету попереднього запису. Заповнюйте її, і моя команда зв'яжеться з вами. Кількість місць обмежена. Я не обіцяю вам мільйонів за місяць. Я обіцяю інше. Якщо ви будете систематично робити те, що показую, то через 3-5 місяців тисячі, 1,5-2 тисячі доларів доходу – це реально. Я продаю не яхти і Феррарі, я продаю можливість заробляти стабільно в доларах, не залежати від зарплати і мати вибір. Ваш вибір — заповнити анкету, почати свій шлях або закрити це відео і залишити все як є. Якщо готові, посилання на анкету в описі. Чекаю вас на навчанні. Дякую, що додивилися до кінця. Ще побачимось в наступних відео.